Питання перше. У західноукраїнських говірках слово «бовдур» означає димохід чи людину, що поводиться нерозумно. Правильна відповідь – димохід. У говірках бовдур – це верхня частина димоходу на даху. У літературній мові це образливе слово, але в діалекті цілком побутове. Питання друге. Слово «каптур» означає капюшон чи ковдру. Правильна відповідь – капюшон. Каптур – це діалектне архаїчне слово на позначення капюшона. Іноді й досі вживається в народному строї. Питання третє. У говірці Гуцульщини слово «пструг» означає річкову форель чи пташку. Правильна відповідь – річкова форель. Пструг – це форель у карпатських говірках. Слово має польське коріння – пстронк і активно вживається в місцевій кулінарії.